Доброго дня, шановні діти! Сьогодні у нас розпочинається така тема, як етапи створення комп'ютерної презентації. У цьому розділі ви поглибите та розширите свої знання і вдосконалите навички з таких тем, як етапи створення комп'ютерної презентації, анімація об'єктів на слайдах комп'ютерної презентації, анімаційні ефекти змінення слайдів комп'ютерної презентації та налаштування показу комп'ютерної презентації. У цьому пункті йтиметься про етапи створення комп'ютерної презентації, види анімаційних ефектів, об'єктів на слайдах комп'ютерної презентації, властивості ефектів анімації, способи додавання ефектів анімації до об'єктів на слайдах комп'ютерної презентації та способи змінення значень властивостей ефектів анімації. Способи завантаження PowerPoint. Ми його можемо відкрити за допомогою команд «Пуск PowerPoint», відкрити файл презентації, збережений у файлі комп'ютера, або ж двічі клацнути на ярлику програми на робочому столі. Після запуску програми на екрані з'явиться вікно, у якому ми можемо вибрати потрібний шаблон з інтернету, створити нову презентацію або ж відкрити один із останніх збережених файлів презентації. І ось ми бачимо вікно нашої PowerPoint. Зліворуч вгорі у нас іде кнопка «Файл». Далі над нею у нас іде панель швидкого доступу. Ліворуч у нас іде панель перегляду слайдів. Біля клавіші «Файл» праворуч у нас ідуть вкладки з основними командами. Трохи нижче у нас іде стрічка інструментів відповідної вкладки. По центру у нас іде область відображення слайду. Праворуч вгорі у нас ідуть кнопки керування вікном, тобто згорнути, розгорнути або ж закрити його. Внизу у нас кнопка режиму перегляду презентації. Правіше трошки у нас іде інструменти масштабування, тобто приблизити або навпаки віддалити картинку. З 5 класу ви вже знаєте, що процес створення комп'ютерної презентації складається з таких етапів: визначення мети створення презентації, пошук і відбір матеріалів, визначення структури презентації, створення презентації в редакторі.
Отже, перш ніж відкрити редактор презентації для створення слайдів і розміщення на них об'єктів, потрібно спланувати зміст комп'ютерної презентації, знайти і відібрати матеріали, визначити її структуру. Виконання цих етапів залежить у першу чергу від мети створення комп'ютерної презентації. Наприклад, якщо метою є усний виступ перед аудиторією, то така презентація буде містити графічні елементи, відеоматеріали, небагато тексту та лише найважливіші поняття. Пояснювати зміст слайдів буде сам доповідач. Також презентація може створюватися з метою демонстрації реклами в торгівельних залах, на виставках, у транспорті. У цьому випадку презентація майже не містить тексту, здебільшого наочні матеріали, а зміна слайдів відбувається автоматично. Зміст презентації також залежить від того, для кого вона призначена, тобто від цільової аудиторії. Для прикладу, метою створення презентації є повідомлення про вихід нової дитячої книжки, наприклад, учням та ученицям. В такій презентації розкажуть про автора та авторку, героїв чи героїнь цієї книжки, щоб захопити до читання. Якщо ж ця презентація буде торговельникам, представникам чи представницям, то будуть розповідати про ціну книжки, тираж, тобто кількість виданих екземплярів, масу та кількість сторінок, типографію, з якої потрібно перевести книжки до торгівельних точок. Добирати матеріали для комп'ютерної презентації можна з різних джерел, робити власні фотографії, знімати відео, проводити анкетування, брати інтерв'ю, шукати відомості в друкованих або електронних виданнях, в тому числі в інтернеті. Якщо ви знайшли та плануєте використати в презентації чужі фото, відео, текстові матеріали з інтернету або з інших джерел, то потрібно пам'ятати про дотримання академічної доброчесності. Обов'язково потрібно зазначати, звідки отримано матеріали і хто є їх автором або ж власником. На етапі визначення структури комп'ютерної презентації необхідно спланувати послідовність розміщення відібраних матеріалів, визначити, що розмістити на одному слайді, а для чого виділити кілька окремих, підібрати макети слайдів, вибрати заголовки для слайдів, щоб пояснити зміст розміщених матеріалів, вирішити, як розмістити посилання на використані джерела на окремому слайді або ж біля кожного зображення, відео чи тексту.
Лише після цього починається робота з редактором презентацій. Редактори презентацій можуть бути встановлені на носії даних комп'ютера або ж розміщені онлайн. Ми, власне, будемо використовувати онлайн-редактор Google Презентації. У кожному з редакторів визначено певний набір операцій, які може виконувати користувач. Створення нових слайдів, розміщення на них об'єктів різних видів, форматування слайдів та їх об'єктів, зберігання презентацій у файлах і відкривання файлів та інші. Домашнім завданням вашим буде проаналізувати параграф 1.2, сторінки 22-23. І на цьому наш урок закінчується. Дякую за увагу!